Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні ми подивимось з вами розклад на два варіанти: це сонечко і дельфінчик. Обирайте, поки я буду розказувати, що за розклад. Ми з вами в такому періоді життя, що нам приходиться переживати розлуку. Це не зовсім приємне відчуття, і реально це інший уклад життя. Це маленькі страждання, це маленька біль від того, що ти не поруч з цією людиною. Розлука буває різна, да? Або людина назавжди уходить, або людина уходить на певний час. І сьогодні розклад розлука. Кожному своє, кожному своя життєва ситуація, але спробуємо. І сьогодні у нас девіантне таро і таро замка. Можете вибирати по колодам, можете обирати по варіантам. Ваш вибір, а ми почнемо. І почнемо із сонечка. Ось так виступає наше сонечко десь. Партнер сонечко. Давайте подивимося, що він, як він, що з ним, його почуття. І заглянемо у майбутнє. Угу. Привіт. Ну, це кохання однозначно. Це людина закохана, вона знаходиться в стані такому емоційному, там, де він і сумує, і радується, і знає, що ви є поруч, і нікуди від вас не дінеться, і що у вас є в очах ціла вічність. Ну, такий романтик на мене сьогодні напав, але правда, дуже приємна така емоційна карта, вона характеризує сама себе. Давайте глянемо його почуття в даний момент. Саме в даний момент. Пізніше можемо зробити на наступний момент. Давайте його почуття. Тут відбувається така штука, що справді він закоханий, щиро закоханий, але він має певну хитринку, або, ви знаєте, має такий козир, він може перевіряти, він може ревнувати, він може підглядати за вами. І це правда через те, що він любить і боїться, щоб його там не зрадили, або щоб почувати свою силу, до речі, можливо, щоб впевнитись в тому, що все йде, що він вартий тої вашої уваги, і ви варті того, щоб він вас любив. Такий вразливий в нас суб'єктик. Він вірить в щасливе майбутнє, тому йому це дуже-дуже важливо. Давайте глянемо, що з ним зараз. Угу.
Зараз в нього йде новий період якийсь життя, або поновлень, або, знаєте, знов-таки крок уперед, і він не знає свого майбутнього, тому що він, от що буде, то буде, як буде, то буде. Я прийму все, як має бути. Неочікувано, мабуть, для нього була ця розлука, він не думав, що йому прийдеться навіть не обирати, а просто рушити вперед. Давайте глянемо, що буде з ним у майбутньому. У майбутньому, так, він збирається бути в сім'ї, він надіється, навіть не надіється, він знає, що він прийде там, де буде комфорт, там, де буде уют, там, де він получить все, що він хотів, і йому буде від цього добре. Давайте глянемо його почуття в майбутньому. Вже немає місця на столі. Його почуття в майбутньому, він зрозуміє, що йому варто заробляти гроші, йому варто заробляти, він буде з таким почуттям, що для чого він буде знати, що йому треба гроші, йому треба плани, він має піддивитися для того, щоб побудувати певні орієнтири свого життя. Давайте подивимося, коли розлученню прийде кінець. І король мечів говорить, що дуже скоро. Дуже скоро, але, можливо, не надовго, але дуже скоро. Так що чекайте своїх коханих. А ми переходимо до другого варіанту. Від вас вподобайки, підписка, бажано коментар. Відео в Ютубі люблять коментарі. Запрошую на гру Ліла. Дякую за довіру, а ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант у нас дельфін, друзі. Я його поставила так, щоб він висвічувався, тому що у нас немає світла, але в нас воно є. Його досить достатньо. І ми подивимось розлука, яка вона для вас. Можете говорити про свої почуття, можете поговорити зі мною про свої почуття, коли йде розлука, да? А можете поговорити з друзями або зайнятися чимось корисним, теж як варіант. Можливо, чимось взагалі новим, знайти нове хобі. Клас. Давайте подивимося, про що нам розкаже дельфінчик. Хто ти, дельфінчик? Такий досить дієвий суб'єкт. Він знає, що він хоче, в нього є ідея, і він бажає її здійснити у життя. Його почуття в даний момент.
Він не розуміє, для чого він в розлуці. Він розуміє, що по-іншому ніяк. Да? І для того, щоб добитися свого, йому необхідно перейти через цей етап як розлука, пройти цей етап як розлука. І він не збирається відступати заради того, щоб повернутися до вас. Він, не дивлячись ні на що, да, для нього він страждає, правда. І часто згадує, і часто, можливо, пише. Ну, я думаю, що не так часто, як би хотілося вам. Чому? Тому що в нього є ідея фікс, в нього наточені ножи, мечі, і в нього є справа, яка варта іншого. І да, вона скоріше приблизить до вашої зустрічі. Що з ним зараз? Зараз повний крах, не він, я навіть добавлю, повний крах, та це не в тому розумінні, да, не дивлячись. Ай-яй-яй. Благо, що ця карта випала на те, що вже майже кінець того, на що він навіть не надіявся, тому що всі його плани зруйнувалися, врешті-решт, всі його не те він побачив, що мав побачити, не про те він думав, коли думав. Ось. І воно просто, ну, розійшлося в пилу десь. І він навіть іноді бажає отримати те, про що він думав, та все виходить зовсім не так. Друзі, не так. Якщо він думав, що він буде впертий, там, цілеспрямований, в нього все вийде, на даний момент, ну, це трохи не так. Ось такий прогнозик. Неприємний, досить такий неприємний, як для нього. Давайте глянемо, що з ним буде у майбутньому. Воно, це десятка, тому це процес сьогодні є. Сьогодні він вже закінчиться, це вже кінець, так що можете за нього не хвилюватися. Що його чекає в майбутньому, для того, щоб він досить впевнено встане на ноги. Це процес його адаптації, і він справиться з нею на всі 100, на всі 150, тому що він навіть від цього буде получати задоволення, він навіть не очікував, що він буде кращою версією себе, і це не може не радувати. Його почуття в майбутньому.
Ну, <laughs> це він, знаєте як, він навіть не очікував, що він получить те, що він хотів, і навіть просто, знаєте, як з лихвой, отак. Так, і давайте, ще я хочу. Ну, хоча тут карта, вона говорить про те, що його бажання сповняться. Коли розлуці прийде кінець, і тут ні. Поки ще ні, тому що є певні процеси, він ще хоче випробувати себе, в нього є ще моменти там, де він, можливо, ще в процесі оцього перетворення, і він би хотів побути тут, тому що іноді клацає бути таким, як він був, і він хоче дізнатися, врешті-решт, що це таке, тому він буде робити все, аби не наближувати ще той кінець, йому треба попрацювати, йому треба доробити, тому що в нього на це є свої плани. Що ж, друзі, ось такий був розклад про розлуку з ним. Давайте ще для того, щоб вас трохи вдохновити, все ж таки, які почуття в нього до вас, чи в неї до вас. Да? Тут більшість людина зайнята своєю самореалізацією, людина зайнята тим, що вона хоче довести собі, світу і всім решта, що він не то, що, да, що він значимий в цьому світі, що він є. Тому тут більше буде, можливо, і довести вам, чого він вартий. Теж на це треба звернути увагу. Давайте я візьму краще пораду для вас стосовно цієї людини. Не поспішайте, не витрачайте сили, в цьому буде ваша жіноча мудрість. І бажано, щоб те, що він іноді мовчить, те, що він не поспішає написати, то задумайтесь, чи так насправді цінні ці були стосунки. І ви зможете, у вас буде можливість зняти рожеві окуляри. Да, другий варіант. Ну і дельфінчик порадував нас, да? Нахлістав трошки хвостиком по воді. Але сприймаємо реальність на позитиві і ще не зрозуміло, кому в цьому житті повезло. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші вподобайки, YouTube любить коментарі. Тому, якщо вам не важко, можете посприяти просуненню відео. Запрошую на гру Ліла, завжди отримати досвід приємно, тим паче, якщо ви в розлуці. А ми чекаємо зустрічі з вами далі.